Знову по Валерію Токарю. Е, Як там його тільки не обзивали, і як тільки е, всілякі боти не обливали брудом, що він там і Медведчуковський, і Кучмовський, і Путінський, і Зеленський, і всі за ним стоять. Всі, а саме головне, він олігарх, мультимільярдер. Коротше, сидить. Сидить. шість мільйонів сімсот тисяч гривень там застави за нього дали. В нього таких грошей нема. Нема. Це чудово знали СБУшники, коли його в'язали, коли його підставляли, що саме головне його закрити, він не вилізе, тому що нема в нього грошей. Все, що він був, він продав свою фірму, яку обанкротив е, режим Зеленського, він був крупним підрядником в Енергоатомі, йому не виплатили гроші за проведення роботи, тому що ввели вони мораторій на виплати грошей. Прекрасно, ти працюєш, робиш роботу, а тобі в ответ моржовий. Коротше, він обанкротився, продав всю фірму, обозлився, всі гроші, які залишився, залишились, він віддав людям зарплатню, пороздавав трошки борги і вклав в політичну партію «Гарант», щоб добиватись якогось, якоїсь справедливості. Він обозльоний був на цю владу. Ну і оця влада його і закрила. Спочатку партію закрила, потім катком по людях пройшлась, потім закрили самого Токаря. Вони чудово знали, що фінансового запасу там ніякого немає в нього, він там щось пробував блефувати, там якісь долари виставляти, але... Коротше, я прикріплю, може знайдуться в нас тут ще олігархи великі, бажаючі, тут ж в нас повна країна бажаючих на стол вивалити сто шістдесят штук баксів за вступ в неіснуючу партію. От якщо ще бажаючі будуть, я викладу, прикріплю зараз е, карту, е, там збір на заставу. Тому що міндічі, чебуреки різні, корупціонери з ніг до голови, то вони гроші мають на заставу, вони виходять за два дня. Токар сидить і буде сидіти. Тому що нема в нього грошей. Як би тут не верещали всі придворні блогери і боти. Ну, так, така реальність.